Зрозуміло.
От. Отак от я оце теж трошки пам'ятаю.
Угу.
Отакі, значить, річі. Е, е, ну, за Польщу я трошки пам'ятаю місто, дуже трошки.
А хоча б якісь деталі.
А як, як я, як я пам'ятаю, значить, ну, отож я вам розказував, що батько, ну, а крім того, е, кожна середа була торговиця, називали.
Де вам доводилося бувати? Мгм. Так. Угу.
Ну, базар, торговиця. Е, і батько возив там і картоплю продавати, і кас, ну, що виростив, треба було продати, бо ж більше грошей не було за що.
Угу.
І от я запам'ятав, що за Польщі, як ми їздили, то тільки от я ніяк не можу зараз собі уяснити, де та карусель була. Що, значить, мене тато возив, значить, продав, то все, і потім у мене була карусель, і там, значить, ми цей, мене катав.
Каталися.
От, ну, от не можу цього, знаєте, но то пам'ятаю.